Привіт, Люба! Я тебе вітаю на сеансі поновлення власного ресурсу. Починаємо ми з лагідної розтяжки для нашої шиї. Піднімай голову вверх, але не запрокидуй її назад. І опускай підборіддя вниз. Вверх і вниз. Слідкуй за тим, щоб тобі ці рухи були комфортними. Переходимо до наступної вправи. Напівкола головою від лівого плеча до правого і назад. Робимо вдих, коли голова рівняється з плечем, а коли проводимо напівколо, робимо видих. Вдих, плавний видих, вдих, плавний видих. Відпускай всі тяжкості. Переходимо до розминки наших плечей. Робимо об'ємні кола назад і вперед. Слідкуй за тим, щоб твоя увага була в твоїх м'язах. Розтягуй тіло, розминай його. З'єднай пальці обох рук в замок і роби ними хвильку в один бік і в інший. Наші кисті дуже багато працюють протягом дня, тож варто їм теж приділяти увагу. Тепер працюємо над м'язами між лопатками та над грудними м'язами. Будемо їх розтягувати. Ти можеш робити це так, як підказує тобі твоє тіло, або подивитися, як це роблю я. Я роблю нахил руками вперед, таким чином розтягую м'язи між лопатками, а потім плавно розводжу руки назад, таким чином розтягую грудні м'язи. Вперед, назад, вперед, назад. Синхронізуй так само ці рухи зі своїм диханням. Коли подаєш грудну клітину вперед, роби об'ємний вдих. Коли подаєш грудну клітину назад, а руки вперед, роби плавний видих. Переходимо в позицію чотирьох опор і робимо вправу кіт-корова. Це така базова вправа, яка дуже м'яко розігріває м'язи нашої спини, шиї, тазу, пресу.
Зараз ми збільшимо амплітуду цієї вправи і будемо робити наче хвильку від тазу до шиї і голови і назад. Тут ти можеш рухатися абсолютно так, як тобі підказує твоє тіло. Або розтягуватися в боки, або робити таку хвильку, як роблю я. Слухай себе і не забувай про дихання. Дихай глибоко, об'ємно, синхронізуй дихання з рухами свого тіла. Тепер підготуємося робити скрутку. Скрутка прекрасно додає мобільності нашому хребту. Можеш впертися кулачком в іншу свою долоню, на вдосі прокручувати все тіло догори, а на видосі опускати корпус вниз. Ти відчуєш дуже приємні зрушення в м'язах грудної клітини та м'язах між лопатками. Те ж саме повторюємо і на інший бік. Піклуйся про себе, не забувай глибоко дихати під час вправи. Прокручуй корпус вниз і вверх, вниз і вверх. Внизу видих, нагорі вдих, внизу видих, нагорі вдих. Після цієї вправи робимо потягушки в позі дитини. Тепер дуже важлива частина розрухування нашого тазу. Підкрути таз на себе, випрями спину, витягнись макушечкою догори. І плавно робимо рухи вперед і назад. Можна це синхронізувати зі скручуваннями корпусу. Якщо ти робиш скручування праворуч, то нога тягнеться ліворуч. І робиш ось такі опозитні рухи. На видосі ми присідаємо на ногу, на вдосі підіймаємось. Видох, вдох.
Тепер ще додаємо дотягування рукою до пальців своєї ноги. Права рука до лівої ноги. І ти вже відчуваєш розтяжку попереку, сідничних м'язів, м'язів під коліном. Це прекрасна вправа. Повторюємо все те саме на іншу ніжку, не забуваючи підкрутити таз. Так, щоб твої сідничні бугри дивилися вниз до підлоги. І не забувайте, що головою ми тягнемося в небо. Готуємося додати розтяжку за допомогою руки. І робимо видих, вдих нагорі, внизу видих, нагорі вдих. Ти молодець, посміхнись собі, у тебе ідеально все виходить. Завершуємо цю вправу і переходимо в позицію метелик. Вона вже всім давно знайома, мені здається. І порхаємо своїми крильцями, щоб полетіти. В цій позиції можеш заспокоїти своє дихання і похвалити себе, яка ти сьогодні молодець. Остання наша вправа – це оплески собі. Подякуй собі, своєму тілу, а я дякую тобі і до зустрічі. З турботою, Настя.